Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося в'язати квіточки, але щоб кожна квіточка була різного кольору. Саму корзинку і лепесточки ми навчилися в'язати в попередніх відео. Переходьте, переглядайте. Зараз заводимо гачок ось сюди, між двома лепесточками. Беремо нашу ниточку, колір якої в нас буде сама квіточка. І в'яжемо подовжені стовпчики без накиду. Тобто витягайте трошки ниточку, не затягуйте і в'яжемо стовпчиками без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі заводимо гачок під першу галочку, ось сюди. Одягаємо ось цю петельку, підтягуємо її гарненько. Ось так на зворотню сторону витягаємо і в'яжемо одну повітряну петельку. Далі, дівчат, обрізаємо ниточку, витягаємо цей хвостик. Далі заходимо гачком ось сюди всередину і ось цю ниточку затягуємо на зворотню сторону. Потім ці дві ниточки затягуємо і потім ми їх зафіксуємо. Ось така в мене квіточка вийшла. Далі завожу гачок в другу, заводимо гачок так само між лепесточками, одразу зафіксували і робимо п'ять подовжених стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Заводимо ниточку в перший, одягаємо, затягуємо добре. Гарненько так підтягуємо, в'яжемо повітряну петельку і ниточку обрізаємо. Далі ми на зворотній стороні заходимо всередину і ниточку нашу затягуємо всередину. Ось такі окремо стоячі квіточки, всі різного кольору, в'яжемо далі по кругу. Я з вами прощаюся, зустрінемось в наступних відео.